У нас как в театре, то есть начинается с гардероба. Сначала снимаем вещи, потом с билетиками проходим к турникету и проходим на выдачу коньков.
Алгоритм доволі простий і призначений для вас, гостей. Він є єдиним правильним. А от для самої господині, власне ковзанки, все починається з іншого місця. І, побувавши за лаштунками, кажемо впевнено, це приміщення є серцем льодової арени.
Сучасні технології зроблені так, що можна, от, каток може бути відкритий. Холодильна установка повністю забезпечує е, температуру льоду при відкритому середовищі.
Звідси й ведуться всі маніпуляції. Аби створити таку льодову арену, потрібно близько чотирьох днів.
Лід знаходиться на бетонному покритті. Е, товщина льоду у нас е, приблизно три-три з половиною сантиметри. Під бетонною плитою знаходяться е, труби, в яких е, ходить холодильний агент, плита наморожена і відбувається заморозка самої поверхності льоду. Температура плити тримається у нас в діапазоні від семи до дев'яти градусів мінус.
Шліфується лід щодня,
Після закінчення сеансу я, виїжджаючи на льод, починаю зачистку льоду. Машина одночасно зрізає лід і також заливає його водою. Зрізаний сніг збирається в бункер машини. Також на машині встановлений бак, резервуар для води.
який вміщає в себе півтони рідини і одночасно забирає один і сім кубометрів снігу.
Час, який я знаходжусь на катку, становить десь вісім-десять хвилин.
Поки кригу готують до зустрічі з фігуристами, ми можемо підібрати зручні ковзани.
Коньки у нас есть хоккейные, есть фигурные. На хоккейных коньках нет зубчиков, которые есть на фигурном.
Запитаєте, які краще? Так, прихильники хокею віддають перевагу своєму лезу, а фігуристи довго розповідатимуть про перевагу своїх чобітків.
У нас пятьсот семьдесят три пары. А с учетом того, что загрузка катка у нас сто тридцать человек, то есть после каждого сеанса на специальной сушечке просушиваются а, коньки. Самый минимальный размер у нас двадцать седьмой, максимальный сорок восьмой.
До речі, окрім сушіння, ці полички виконують роль стерилізатора, тож одягаємо зручні ковзани і гайда на льодову арену за потрійним тулупом. Тож веселих вам розваг, а ми вирушаємо за інші лаштунки.